Увага! Актуальна порада. Пінопласт або картон зменшить ризики переохолодження. Врахуйте це, коли нам доведеться жити під мостом. А якщо серйозно, то ні для кого не секрет, що ціни на квартири зростають швидше, ніж ризики ядерної війни. Хоча я вже не впевнена. Якщо колись було мрією купити власне житло, то зараз є мрією знайти якийсь адекватний для себе варіант. Тому сьогодні експерт із нерухомості машмі, який у 12 років сам збудував будиночок на дереві, підбере для кожного із вас ідеальний варіант житла у Львові. Розпочнемо із варіантів для одиноких. Я думаю, що кожному можна давати оцінку від 0 до 5, де 5 у нас це «Ого, це що, маєток Януковича?», а 0 це «Буду жити там тільки якщо зі мною буде жити Чон Чонгук». Не засуджуємо. Ідеально підійде для молодих підприємців та бізнесменів, бо тут є все, що може вам пригодитись, і нічого лишнього. Є телек і немає ліжка. Тому що, а навіщо молодим бізнесменам ліжко? Ви думаєте, у них що, буде час спати? Потрібно заробляти гроші і годувати свою сім'ю.
А, я тебе куда казав ехать? За хлібом, а чо?
А для одиноких, тому що в душ ви будете ходити не самі, а з такою молодою блондинкою і двома дельфінами. А точніше, трьома, тому що одного вона вже схопила за хвіст. <laughs> І також є тазик в подарунок для справжніх стидливих людей. Точніше, для тих, хто боїться ходити в душ із цією прекрасною молодою блондинкою. Тому вибір, з ким купатися, залишається за вами. А що б обрали ви, молоду блондинку із дельфінами чи самому в тазіку? Пишіть в коментарях. Єдине, з ким вам не можна буде купатись, це із собаками. Тому що домашні улюбленці тут заборонені. Чому? Оце CJ, це мій хом'як. І я серйозно не розумію, як він може ще більше зіпсувати цю квартиру, ніж уже самі власники. Але тут є пральна машинка і насправді ще один тазик, тому моя оцінка буде така: тверда трійка. Норм хата, але є моментики, щоб ти не втикав. А якщо ви любите грати доту і такі маленькі вусики, це у мене є для вас теж варіантик. Тому що тут можна сидіти, попивати чай і раз на вечір кричати.
Не сохранився! А якщо в мене програма із-за цього полетить, там все і так на соплях щас держиться.
І коврики! Їх тут дуже багато у такому бароковому стилі. От коли я вивчала у 6 класі українське бароко, я уявляла щось схоже. По коврику ходиш, коврик – це те, що ти будеш бачити першим, як тільки відкриються твої очі вранці, і те, чим ти будеш накриватись. Отакі жорстокі реалії. Ну, і також є телек. Можливо, навіть і без духовки, але в цілому чисто, тому можна поставити 4. Їдемо далі. А ви мріяли жити у під'їзді? Якщо ні, то мені байдуже, чи була у вас така мрія, тому що вона вже скоро може стати реальністю. Знаєте, є моменти, коли хтось надихається природою, чимось таким зовнішнім і переносить це собі у дім. Наприклад, там озеленює квартиру або робить щось схоже у себе вдома, як фасади, щоб було оце от відчуття об'єднаності з природою і суспільством.
От, то тут щось <laughs> схоже. Мені цікаво, яка тут предісторія. Типу, а давайте тут зробимо квартиру. Так, чекай, у нас уже тут під'їзд. Та байдуже на той під'їзд, давайте просто поставимо меблі і нехай тут буде квартира. Ну але ми вже помалювали це в кольори під'їзду. Та ну і хуй. Або другий варіант, коли малювали стіни у під'їзді, двері у квартиру були відчинені, відповідно, маляри зайшли і пофарбували квартиру також. Тому, якщо ви задастеся питанням, чи є тут двері, так, є, і навіть не одні, а двоє. Це, мабуть, після того, як малярі вже один раз пофарбували цю квартиру, вирішили зробити так, щоб більше вони не зайшли туди. Та байдуже взагалі, якого кольору у нас будуть стіни, давайте що перше побачимо, так і ми їх помалюємо. Зато в подаруночок є ще зелена мочалка, тому задумайтесь. І така майже чиста ванна, в яку я би боялась залазити. Також тут немає тазіка, типу, тут немає картини із блондинкою та дельфінами. Питання, чому? Тому я ставлю 1 бал. То буду жити там тільки, якщо зі мною буде жити Чонгук. І ще бонусом тут, можливо, буде навіть дух минулого власника. Я таке боюся, <laughs> ну нафіг. Але якщо 10 людей доєднається до мого патреону, то я сюди переїжджаю і знімаю ось відео тепер тільки там. А посилання на мій патреон, де можна долучитися і стати одним із донаторів, я залишу в описі. Йоу! А якщо хтось теж мріяв жити в такій от квартирі, яка, знаєте, дуже озеленена, дуже така близька до природи, то підніміть руку, але сильно не зазіхайтесь, тому що на неї уже зазіхнулася я. По-перше, ось такі вайбові рослинки уже завдають нам якоїсь такої атмосфери, особливо якщо ви фанат чогось нешаблонного. Але вгадайте, що може бути краще за підвіконник із озелененнями? Правильно! Власний двір! Встав ти зранку, кавусю зробив і без всяких заморочок виходиш собі у свій власний дворик, об'єднуєшся із природою, без всяких тих лишніх під'їздів, без всяких тих заморочок, без сусідів, які стукають до тебе у двері. Це нонсенс! Це моя мрія на моє 60-ліття, тому прибережіть, будь ласка, цей варіантик. Мені на потім. Дякую. І ставлю я, звісно, 5 балів. Це що, маєток Януковича чи що? Продовжуємо серію нестандартних і нешаблонних рішень у квартирах Львова. <clears throat> От ви вважаєте себе гостеприємною людиною? Якщо так, то у мене для вас є чудовий варіант. Особливо для тих, хто любить все зразу от з порога. Особливо, якщо мова йде про хліб і сіль.
Тому що біля коридору у нас зразу йде кухонний стіл. What the fuck? Кухонний стіл із сюрпризом, тому що тут відразу є шафки і полички. Наскільки я розумію, це може бути стіл і для роботи. Тому що от прийшов ти з вулиці, не розуваючись, повішав ось так от збоку куртку і сів навчатися або працювати. Ну, дуже зручно, в принципі. Це знаєте, от коли приходить ваш чоловік додому голодний, отак, не розуваючись, не переодягаючись, відразу садите його за стіл і накриваєте йому дуже смачну вечерю. Якщо ви готові так зустрічати чоловіка, то можна я стану <laughs> вашим чоловіком. Але це ще не все, тому що як тільки ти заходиш, тебе зустрічає пральна машинка і холодильник. Зайшов, роздягнувся, кинув і готово. Прекрасно. Тобто, по факту, ще додати унітаз при входу і, в принципі, далі порога вже немає сенсу і заходити, правильно? Ну, а жити тут тупо в коридорі. Але щоб ваш чоловік повністю релакснув та відпочив, звозіть його у теплу Іспанію. Ну, або просто повішайте такий плакатик з пальмами. Тоже непогано. Але не робіть поспішних висновків, тому що тут у нас є річ, яка рознесе ваше рішення просто в пух і прах. А саме бойлер! Бойлер! Йоп твою мать. Заздрю щиро, тому що у Львові дуже часто люблять вимикати воду гарячу. Одного разу мені вимкнули воду, як сказали, на тиждень, а її не було 1,5 місяці. Задумайтеся, знаєте, так, собі пригляніть цей варіантик. Не знаю, можливо, це тільки мені, можливо, якось садовий особисто мене не дуже сильно долюбляє. Не знаю, якось запитаю його. І ставлю я 2 бали, незважаючи на бойлер, тобто, якщо безкоштовно, в принципі, можна жити. Тому що я працюю з дому і за столом, і я би не змогла, мабуть, працювати за тим столом, який ще біля вхідної двері, тому що мене якось дуже сильно напрягає оце відчуття, коли я сижу біля двері, ще й спиною. А вдруг зараз зайде якийсь маньяк і мене... Серйозне запитання, от ти був у Львові? Тому що, якщо ні, то ще нічого страшного, бо якщо ти тільки з вокзала, у нас є варіант, який називається квартира автовокзал. По-перше, це близько від автовокзалу, а по-друге, вона повністю оправдує свою назву, тому що вона повністю пуста. Ну, буквально привозь свої речі і розкладай їх відразу. На підлозі. Я вважаю, класно. Окей, вона не повністю пуста, тому що тут у нас є два кресла і духовка, так що не переживайте. І також унітаз у такому стилі, це, мабуть, такий радянський мінімалізм, такий вайбовий, кльовий шкільний унітаз. Чому би ні, в принципі, нічого лишнього, там навіть смітника, йоржика і туалетки. Якщо ви запитаєтесь, а де тут митись, типу, купатись, ну, як де? В унітазі, ну або в раковині. Поставлю 0 балів, буду тут жити тільки якщо зі мною буде жити Чонгук.
Хоча я сумніваюся, що Чонгук піде на такі ризики.
Co to za pierdolenie?
Дисклеймер всередині відео: я не хочу образити жодного орендодавця. Це суто гумористичний погляд мій на оці всі квартири, які я бачу. Багато із цих квартир є справді дешевими, тому для багатьох це може бути справді прекрасний варіант. Квартира капля ностальгії за такими жорстокими ще не інстаграмними реаліями. Тому що я і більшість моїх друзів починали рости в отаких похожих квартирах. Саме тому у мене немає абсолютно жодних претензій до таких плиток імпостерів. Це свого роду мистецтво теж.
Мистецтво, блядь, мистецтво. У нас наушнички Sony.
Мене завжди більш цікавить історія, типу, таких дірок і як вони могли утворитися під раковиною. Собака туди вбіг зі всього розгону, чи ти просто злився на раковину, що аж роздовбав плитку? Це як треба злитися? <laughs> Бо якщо власник такий агресивний, то це вже якось стає страшно там жити. І при виборі врахуйте момент, що на кухні у нас тільки 3 шматочки батареї, тому може бути холоднувато зимою. Але дивіться, якщо оцей милий календарик з песиком нам залишить, то можна поставити навіть таку тверду трійку. Я вважаю, клас. Але навіщо брати нам квартиру за 9500, якщо можна взяти за 100 гривень і не квартиру, а ціле село? Дам оренду Глухів. Глухів, ти знаєш взагалі про це щось? Навіщо брати квартиру у Львові за 9500? О, ти вже з травня, здається, ціле село. І тут фотки цілого села чомусь. Немає фото квартир. Значить, круто. Але якщо так серйозно подивитись на це оголошення, то дивіться, за 100 гривень ми маємо ціле місто. Тобто мої лайфхаки із тим, щоб утеплити собі якось місце для спання, все-таки актуальні. І, наприклад, те, що тут є річка, значить є міст. А міст – це вже дорівнює місце, під яким ми можемо жити. Можна прикритися від дощу і взагалі одні плюси, не бачу мінусів. І магазини перед закриттям люблять інколи набагато дешевше розпродавати їжу, а це теж можна врахувати. Як сказав ChatGPT, що щоб під мостом було жити безпечно, бажано мати з собою якогось напарника, щоб оберігати таке класне місце від ворогів. Тому пиши в коментарях, з ким би ти жив. Тому, come on, за 100 гривень орендувати ціле місто? Звісно, я ставлю 5 із 5. Це що, маєток Януковича чи що? А якщо літо на вас впливає трошки в протилежну сторону, і ви почуваєтесь навпаки більш депресивно, у мене теж є для вас варіантик. Ось така рожева ванна кімната із жовтою ванною. І ще й все таких рожевих тонах. Я, звісно, ставлю лайк, тому що, come on, я обожнюю рожевий. Але якщо для вас це здалось дивним, типу, lol, жовта ванна, це ж модно. Що взагалі на це сказав ChatGPT? Жовта ванна створює відчуття тепла під час купання. Жовтий візуально нагріває простір. Навіть якщо вода буде холодна, тобто, розумієте, якщо у вас немає бойлера і нам знову виключать гарячу воду, це підсилить відчуття комфорту і тепла, що особливо приємно у холодну пору року. Також жовтий колір робить прийом ванни більш радісним. Це допоможе боротися вам із депресією. Підсвідомо жовтий колір асоціюється із чимось дитячим і таким позитивним.
Особливо, якщо ти приймаєш душ вранці, це я. Жовтий колір часто допомагає прокинутись. І він стимулює і тонізує психіку краще, ніж будь-яка біла чи сіра поверхня. Задумайтесь! Також це робить вашу ванну унікальною. Жовта ванна – це не стандарт. Це такий вибір часто надихає, викликає відчуття, що простір живий і створення зі смаком. Жовта ванна може асоціюватися із іграшками, мультиками, тому дитина сама в неї полізе. Звісно, це 5 із 5, але якщо у вас ще не діти, а лише хлопець або дівчина, і ви хочете додати такої романтики у свої будні, а точніше романтики у ваші стосунки, то для мене теж є для вас варіант. Ванна кімната для двох. <laughs> Ні, колись я мріяла про таке, якщо чесно. Гадаю, що це ідеальний варіант, щоб обговорити із своїм партнером наступні вибори, ваші побачення мрії, глобальне потепління, фемінізм. І якщо він буде з чимось не погоджуватись, збоку стоїть віник, яким ви можете надавати йому по спині. Ну, якщо серйозно, то такій ванні я даю 2 бали із 5. Come on, якщо у тебе будуть гості, типу, ти будеш купатися, а гості будуть сидіти і дивитись, ну, типу, якось ще, знаєте, так. А якщо ви мріяли спати на шафі, як і я колись, це у мене для вас і нічого собі який варіант. Можливо, у вас було теж таке бажання спати там на шафі, на балконі, загалом в якихось нестандартних місцях. Ну, якщо ваша відповідь так, то погляньте на цей шедевр. Головне, щоб під час землетрусу цей шматок такого ліжка шафи не звалився вам на голову. Але насправді, якщо це ліжко можна скласти в цю шафу назад, то ви просто уявіть, як багато це місця. Якщо воно справді би так складалось, то це був би просто неймовірний прорив технологій і просто максимально крута організація простору. Тому, якщо ще такого немає, це обов'язково потрібно якось зробити. Якщо тут є якісь такі меблеві інженери, чи як це правильно, візьміть цю ідею до уваги. Але це не єдина крута ідея організації простору. Просто подивіться, як прекрасно в цій кухні вмістився в холодильник. Буквально ідеально по цих рамках. У мене більше запитання до того, хто будував квартиру. Бро, для чого там оця от виямка? Ось така діагональна виямка поруч із балконом зроблена. Щоби що? Щоби поставити туди холодильник? Ну, хіба що. Шедевр. Але більше шедевр буде, якщо хтось із вас може стати популярним тіктокером. І якщо у вас колись було таке бажання, то вам просто потрібно стати мамою і на цьому захайпитись. Але не просто мамою, там, яка завагітніла в 15, народила у 16, тому що це вже якось, знаєте, не актуально. А зеленою мамою. <laughs> Не обов'язково народжувати дитину в 15 років, щоб захайпитись в тіктоці. Це відчуття, ніби ти приліг поспати, вночі пішов попити води, а за вікном ядерний вибух. <laughs> Щось таке. І тут аж якось так кайфово тобі стає, як тільки ти переступаєш туди поріг, ти ніби потрапляєш в якийсь такий інший вимір.
Окей, я не відкидаю варіант, що це дефекти камери, але тим не менш це якось дуже дивно і вайбово виглядає. Наскільки розумію, тут вікна зелені стоять. Хто туди не зайде, він вже автоматично стане членом сім'ї ось цієї зеленої мами і зеленої сім'ї. Я не так сильно люблю зелений, тому 2 із 10. І у нас є ще один варіантик такого радянського мінімалізму. Що б ти не робив, в якому тебе стані не заселився сюди, я думаю, на наступний ранок ти проснешся у депресії. І ще тут можна, до речі, жити втрьох. А ще є багато таких варіантів, як здам квартиру для хлопчика-студента. Чому для хлопчика-студента? Окей, в принципі, я це можу зрозуміти, особливо якщо у сусідній кімнаті буде жити теж уже хлопчик, і типу, щоб більша ймовірність, що хлопець погодиться жити там же. Або ще часто пишуть це в квартирах, це дуже брудно і мало речей, що здам квартиру для хлопчика, тому що думають, що тільки хлопчик погодиться там жити. А ще частіше, мабуть, можна зустріти здам квартиру для студентки. Це мене би лякало, якщо чесно, шукати от саме дівчину для того, щоб жила у цій квартирі. Це, типу, маньяком потрібно бути. Або ще думають, що дівчата, може, більш охайні і, відповідно, буде вдома більш чисто. Експерт із нерухомості машмі допомогла вам обрати квартиру мрії, тому що для себе варіант я вже однозначно вибрала. Блін, звісно, що це буде квартира із виходом на вулицю. І, звісно, хочу подякувати Юні, своєму підписнику на Patreon, яка обрала бути котиком на скейті. Буду рада всім, хто долучиться до мого патреону, тому що YouTube дуже любить банити мені відео. Тому, наприклад, другу частину огляду на Холостяка ви можете побачити тільки там. Вона мені дуже сподобалась і, можливо, вона так сильно сподобалась Ютубу, що він зрозумів, що це відео вне конкуренції, типу, нема чого його показувати на Ютубі. Правильно? <laughs> Ще частіше YouTube любить відключати мені монетизацію, тому якщо хтось хоче підтримати хоч мінімально якось мене фінансово, це буде дуже класно. Так відео будуть точно виходити частіше, і в мене заплановано дуже багато різних форматів, які я хочу протестувати. Всім дякую за перегляд, і чи робимо другу частину із київськими квартирами? Вдома 40 градусів жари. Йоп твою мать. АСМР із дивних матеріалів.